Привіт! Це фрілансер по життю. В цьому відео я зібрав для вас добірку корисних онлайн-сервісів, які, звісно, не зроблять роботу за вас, але дуже допоможуть у вирішенні тих чи інших рутинних завдань. Буде цікаво! Поїхали! Але спочатку хочу вам розказати про дві мегафункціональні моделі роутерів, які допоможуть налаштувати будь-яку інтернет-систему вдома чи в офісі. Це Ruijie 1200G Pro зі швидкістю 1200 Мбіт в секунду та Ruijie 3200 GX Pro зі швидкістю 1200 Мбіт в секунду. Ruijie – це лідер ринку Китаю та всього світу, має 20 років досвіду у виробництві мережевого обладнання. Повністю безкоштовний хмарний сервіс Ruijie Cloud. Два мобільні додатки для налаштувань і контролю мережі. Модель 1200G Pro працює за стандартом Wi-Fi 5 та має 6 всеспрямованих антен для потужного сигналу. Роздає інтернет на 64 пристрої, має просте керування мережею в смартфоні та можливість об'єднання кількох пристроїв через Wi-Fi. Друга модель 3200GX Pro має всі переваги попереднього пристрою, а також підтримує технологію Wi-Fi 6 та сертифіковано Толі. Має 8 антен та 8 підсилювачів сигналу. Роздає інтернет на 192 пристрої. Перша модель цілком підійде для офісу та дому. Друга, більш продуктивна, підійде вибагливим користувачам. Для всіх підписників зараз діє промокод 15% знижки на ці моделі від інтернет-магазину People.ua. Посилання та промокод, як завжди, дублюю в описі під відео. Замовляйте та насолоджуйтесь якісним інтернетом. Чудово, і почнемо з сервісів, які допомагають у навчанні. Наприклад, в опануванні таких непростих модулів, як Flex та Grid. І так, перший сервіс називається Flex Froggy, який в ігровій формі допомагає зрозуміти та запам'ятати усі властивості та значення модуля Flex. Вам пропонується вирішити завдання, тобто помістити Froggy так на листочок за допомогою тих чи інших Flex властивостей та вірного значення. І якщо ви відповідаєте вірно, то переходите на наступний етап. І так далі. Чудово допомагає у навчанні. Якщо вам цього замало, рекомендую Flexbox Zombies. Це справжня гра з розділами, зі спілкуванням, з графікою і так далі, і тому подібне. Мета та сама – відпрацювати елементи модуля Flex, вирішуючи ті чи інші завдання, які Нам пропонує ведучий ось такий дядька з одним оком. Чудово допомагає опанувати властивості та їх значення. Для якісного вивчення модуля Grid розробники FlexFroggy розробили сервіс CSS Grid Garden. Система та сама. Є завдання, і за допомогою властивостей та їх значення тепер вже модуля Grid треба вирішити завдання. Так? Якщо відповідь вірна, ми переходимо до наступного рівня. І так далі. Дуже і дуже корисно. Рухаємося далі і переходимо до корисних сервісів-валідаторів. І без наступного сервісу важко уявити сучасну верстку. Називається він Can I Use зі знаком питання. Цей сервіс відповідає на питання, чи можемо ми використовувати ту чи іншу CSS-властивість або той чи інший формат зображення тощо і в яких браузерах. Давайте спробуємо. Візьмемо CSS-властивість Touch Action. І бачимо ось таку статистику. По-перше, відразу звертаємо увагу сюди. Тут відразу у відсотках показано, чи можемо ми використовувати це глобально. Тобто, скільки відсотків користувачів у світі побачать цю властивість. І це 92,4%. Тобто досить серйозна кросбраузерність у цієї CSS-властивості. А далі вже більш детально ми можемо побачити зелені прямокутнички – це ті версії браузерів, так? Ми бачимо різні браузери в різних системах, і якщо прямокутничок зелений, значить там все буде працювати без проблем. Якщо червоний, то там працювати не буде або буде працювати не повністю. Так, червоні або жовті прямокутнички. Наприклад, ми бачимо, що в браузері Safari працювати не буде, а в тому ж самому браузері Safari, але на iOS, буде працювати там з 13-ї версії. І так далі, і тому подібне. Тобто, якщо ви не впевнені, чи буде працювати та чи інша CSS-властивість кросбраузерно, обов'язково скористайтесь сервісом Can I Use. Наступний сервіс просто нереальний. Він відповідає на питання, чи можемо ми вкласти один HTML тег в інший. Тобто перевіряє вкладеність. Це дуже і дуже круто для початківців. І так, беремо тег, який ми хочемо вкласти, тобто дочірній тег, наприклад, A. І хочемо ми його вкласти, наприклад, в div.
Go. І бачимо ось таку зелену фізіономію Yes, you can. Тобто ми можемо це робити відразу тут статистика по браузерах і додаткова інформація. Давайте спробуємо ще щось. Наприклад, ми хочемо вкласти div у span. Перевіряємо. І no, you can't. Так, ми не можемо вкладати блочний тег div у рядковий тег span. Ну що ж, давайте щось складніше. Наприклад, ми хочемо вкласти div у тег A. Ну що ж, подивимось. І тут у нього є сумніви. Ми знаємо, що з недавнього часу ми можемо вкладати блочні теги, наприклад, div, в посилання, в рядкове посилання тег A. Це зроблено в першу чергу через те, що сьогодні багато дизайн рішень вимагають такої вкладеності. Наприклад, цілий блок є посиланням, а всередині ціла конструкція може бути. Але, бачите, сервіс сумнівається. Тобто, якщо ви просто будуєте якесь посилання і вклали всередину div, це зовсім не дуже, так? Але якщо ви це використовуєте правильно, так, тобто у вас є посилання всередині якась конструкція, то таке рішення вже цілком дозволено. Одним словом, це нереально крутий сервіс. Користайте, а ми рухаємося далі. Але не дивлячись на ці круті сервіси, не забуваємо про старі добрі валідатори. CSS-валідатор та HTML-валідатор, які з радістю підкажуть вам, якщо ви десь помилилися, зробили щось невірно, не заповнили якийсь атрибут, зробили неправильну вкладеність або не зачинили якийсь тег. Тому, будь ласочка, усі свої роботи перевіряйте у валідаторах. Рухаємося далі. Хочу презентувати вам крутий конвертер шрифтів у веб-формат. Називається він Transfonter і дуже простий і легкий в користуванні. Дивіться, тиснемо на синю кнопочку, обираємо наш похідний файл шрифтів, наприклад, в форматі TTF, і далі тиснемо на зелену <laughs> кнопочку. І отримаємо посилання на архів, де будуть присутні вже формати WOFF та WOFF2, а також відповідний CSS-файл з підключенням. Дуже швидко, чітко і просто. Прийшов час для різноманітних, дуже корисних, дуже крутих генераторів. В першу чергу CSS коду. І відразу зайдемо з козирів, це CSS Clip Path. Така цікава властивість, яка дозволяє нам будувати ось різноманітні фігури. Тобто властивість Clip Path, так би мовити, обрізає блок, як нам хочеться. І оцей чудовий генератор дозволяє нам отримати дуже такі цікаві фігури, також їх змінювати і так далі, і тому подібне. І тут внизу ми отримуємо готовий для використання CSS код. Круто, правда? Але що може бути крутіше за анімації? Наступний сервіс – це, так би мовити, база даних з готовими анімаційними ефектами. Бачите, у нас тут можуть анімаційно літати якісь картки, перегортатись і так далі. Тут є велике, величезне меню з набором різноманітних анімацій та їх типів. Тут ми бачимо, можна обрати ще додаткові нюанси. Також в нас є options, тобто налаштування, де ми можемо змінити налаштування тієї чи іншої анімації. Звісно, коли ми щось обрали, в один клік ми отримаємо готовий для вставки CSS код. Ну, дуже круто. В сучасному дизайні дуже часто зустрічаються різноманітні дизайн-ефекти. Один із таких називається неоморфізм. Це ось такий ефект об'ємного об'єкту. І даний сервіс дозволяє нам дуже швидко і легко налаштувати подібний ефект. Бачимо, ми навіть можемо керувати світлом, так звідки воно падає, керувати різними тінями і отримати той ефект, який нам потрібен для вирішення завдання. Ну і, звісно, готовий CSS-код для вставки в проєкт. Крім неоморфізму, в нас ще є ефект скла. Так, ось так він виглядає. І цей сервіс, який називається CSS Glass, так, дозволяє нам налаштувати цей ефект, змінюючи різні параметри. Колір, розмиття, прозорість і так далі. Ну і звісно, в кінці, натискаючи на кнопочку, ми отримуємо готовий CSS-код. Повертаючись до анімацій, наступний сервіс дозволяє дуже тонко налаштувати анімаційний ефект Cubic Bezier. Так, тут є готові налаштування. Так, також ми можемо власноруч дуже-дуже тонко і чітко, отак от в графічному вигляді, у вигляді кривої, налаштувати наш анімаційний ефект. І, звісно, перевірити його, порівнявши з якимось готовим рішенням.
Коли нам треба змусити об'єкт анімуватись точно по нашому сценарію, цей сервіс буде просто незамінним. Рухаємося далі і переходимо до Border Radius генератора. Ось такий чудовий і дуже простий сервіс дозволить вам побудувати пляму <laughs> будь-якого вигляду. Так, лише за допомогою border радіусів. Беремо ось такі квадратики, хапаємо їх мишею, перетаскуючи, отримуємо потрібний нам об'єкт, такий у вигляді плями. Так, і, звісно, отримуємо готове значення для властивості Border Radius. Ті, хто працював з градієнтом в CSS, знає, що ця штука не така і проста. Але, звісно, існує генератор градієнту. Ось такий чудовий сервіс, де ми дуже легко і просто можемо налаштувати градієнт будь-якої складності. Тут безліч налаштувань, ми можемо змінювати кут, ми можемо змінювати тип, ми можемо додавати безліч кольорів і так далі і тому подібне. Дуже потужний сервіс, який вирішить будь-які ваші питання з CSS градієнтом. Всі ми любимо обробляти фоточки для Instagram, але як це зробити в CSS? З цим сервісом немає ніяких проблем, адже він працює з CSS властивістю фільтр. І за допомогою різних фільтрів ми можемо дуже швидко обробити якесь зображення так, як нам потрібно, додаючи контрасту, додаючи світла, додаючи навіть чорно-білого ефекту. Все це можливо в цьому сервісі. Дуже багато налаштувань для того, щоб ваше зображення вийшло, ну, не таке, як в мене, а набагато гарніше. Звісно, в кінці ви зможете отримати потрібний вам CSS-код для вставки в проєкт. Якщо раптом після попередніх навчальних сервісів стосовно модуля Grid у вас залишились якісь проблеми, то вам допоможе генератор grid сітки. Ось так він виглядає, де ви можете просто наклацати собі будь-яку grid сітку будь-якої форми, навіть складеністю, і, звісно, отримати готовий код для вставки у ваш проєкт. Наступний сервіс об'єднує в собі відразу кілька генераторів, які працюють з тінями. Можна налаштувати тінь тексту, тінь блоку.
І отримати подібний ефект, просто змінюючи якісь налаштування та скопіювавши код для свого проєкту. Рухаємося далі і поговоримо трохи про оптимізацію зображень. І один з найкращих для цього сервісів – це TinyPNG. Дуже якісно оптимізує зображення формату PNG, JPEG або WebP без втрати якості. Тут є, звісно, якісь свої обмеження, але для проєкту по верстці цілком достатньо. Рекомендую. Якщо у вас нема WebP зображення, але дуже хочеться, то ви можете скористатися наступним сервісом. Він дуже простий в користуванні. Обираємо файл, наприклад, JPEG, обираємо, во що конвертувати, в WebP, так, і тиснемо конвертацію. І через кілька секунд отримаємо вже готове зображення у потрібному форматі. Буває дуже корисно. Якщо раптом вам треба буде згенерувати якесь SVG зображення, то ви можете скористатися наступним сервісом. Цей сервіс дозволяє зробити фігуру в векторному форматі, тобто в форматі SVG. Є кілька налаштувань по кольору, по формі. Також можна обрати просто рандомне якесь зображення, рандомну якусь форму. Далі ви можете завантажити готовий файл SVG або просто отримати його код. Теж буває дуже і дуже корисно. Продовжуючи тему SVG зображень, рекомендую наступний сервіс, якщо вам треба отримати якісь хвилі. Так, цей сервіс генерує ось такі хвилі, є налаштування, можна зробити типу графік якийсь або такий, звісно, змінити колір і так далі. Також отримати рандомне значення. Ну і, звісно, завантажити готовий SVG код. Ну і куди ж без нього? ChatGPT. Штучний інтелект, який, в принципі, заслуговує окремого відео, яке, можливо, вже є за посиланням в описі, або обов'язково вийде на цьому каналі. Цей чат можна використовувати в якості довідника, і я ніяк не раджу його використовувати в якості системи, яка робить роботу за вас. Все ж таки, це машина, і вона ніколи не замінить справжнього спеціаліста. Сподіваюсь, всі ці сервіси полегшать вам роботу. Знаєте ще щось цікаве? Обов'язково напишіть в коментарях. Навчайся, розвивайся та пам'ятай, живи, а працюй у вільний час.